У хмельницьких тролейбусах з'являться пристрої для автоматизованого продажу квитків. Так звані валідатори фіксуватимуть факт оплати та автоматично друкуватимуть квиток із усією необхідною інформацією.
Це так званий валідатор, який буде знаходитися у кожного кондуктора. Кондуктор, маючи код свій спеціально, через свою карточку або, можливо, виведемо через кнопочку, він буде обілечувати наших пасажирів. Взявши кошти, приложивши карточку, в секунді ми маємо вже чек. Но в цьому чеку чітко буде вказано номер тролейбуса, номер маршрута, відповідний код кондуктора. І там буде чітко вказано година й хвилина, коли пасажир придбав цей квиточок.
В електротрансі кажуть, така система дасть змогу збільшити прибутки за перевезення пасажирів. Крім того, фіксація кожного квитка унеможливить його продаж повторно, чим часто грішать кондуктори сьогодні.
Сьогодні ми знаємо, що є пасажири, які хочуть бути хорошими, виходячи з тролейбуса, десь там тихенько кондуктору дадуть квиточок. Ну, не всі кондуктори, до речі, на це ведуться, це дійсно правда. Але десь знаходяться такі, що десь соблазняться і візьмуть того квиточка, продадуть. І після того, як ми будемо мати ці валідатори, подивимося, а наскільки ж збільшиться чи зменшиться у нас виручка на тролейбусах.
Тролейбусники планують закупити вісімдесят п'ять валідаторів із можливістю роботи з безконтактними електронними картками та два пристрої програмування безконтактних карт. На все це виділено два мільйони п'ятдесят сім тисяч гривень. На думку комунальників, використання валідаторів облегшить роботу кондукторів.
Ми обов'язково проведемо заняття на рівні всіх кондукторів. Кому буде що не зрозуміло, ще раз проведемо. І я думаю, що кваліфіковано наші працівники приступлять і будуть працювати з системою автоматичного обілечування пасажирів.
В комунальному підприємстві розраховують, що нова система підвищить рівень оплати проїзду, дасть змогу підрахувати кількість пільговиків, що користуються тролейбусами, та оптимізувати маршрути тролейбусів в залежності від реальної завантаженості. Вікторія Земба, Роман Шевченко, новини, телеканал Ті Ві сім плюс.